Всім привіт, це Віталіна і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні поговоримо про види мульчування. Будемо мульчувати озиму цибулю хвоєю. У попередніх відео ми вже говорили про відмінні сорти озимої голландської цибулі та ділилися секретами її вирощування. Температура понизилася, у деяких районах уже навіть випав перший сніг, тому час приступити до мульчування. Що ж таке мульчування, для чого воно потрібно, чим мульчувати та коли? Мульчування, на щастя, один із найпростіших видів робіт на ділянці. І справа не просто в тому, чи потрібно взагалі мульчувати, тому що дійсно потрібно, а чим мульчувати та коли. Наприклад, навесні ми мульчуємо для того, аби захиститися від бур'янів, утримати вологу, годувати і захищати ґрунт від перегріву, або, як у випадку із свіжою травою, від переохолодження. А ось восени та на початку зими ми мульчуємо для того, аби захистити ґрунт та рослини від зимових заморозків, вітрів та відлиг. Що стосується ґрунту, не можна допустити його розморожування під час сонячних днів. З цього маємо другий плюс. Озимі плодові дерева і чагарники залишаються в стані спокою і не дадуть нове зростання під час короткої відлиги, щоб потім постраждати від морозу. Нарешті мульчування допоможе зберегти будь-яку воду в ґрунті після вологозарядного поливу на зиму. Мульчувати на зиму варто тоді, коли земля уже починає твердіти. Зазвичай це відбувається після перших сильних заморозків. І коли ви побачите, що найвитриваліші однорічні рослини остаточно відмерзли. Для мульчування на зиму є досить багато матеріалів, які можна використовувати. Обирати, звичайно ж, вам. Ми ж розповімо про деякі їхні види. Вони можуть бути органічними, наприклад, сіно та солома. Вони повільно розкладаються, що забезпечує замульчованим культурам довготривалий захист і зберігає в ґрунті тепло, не ущільнюється під вагою снігу і льоду. Ще один мінус в тому, що у них може зберігатися насіння бур'янів, а також під теплим сіном та соломою люблять робити свої притулки гризуни. Також можна виокремити і неорганічні матеріали для мульчування, наприклад, спанбонд або темну плівку. Не забувайте тільки, що її слід вчасно прибрати навесні, інакше культури з настанням тепла можуть задихнутися. Плівка добре захищає від холоду, утримує вологу, але з появою теплого сонця під нею створюється парниковий ефект. Повітря і вологопроникність ґрунту різко погіршуються. Ще один спосіб мульчування органічний – це хвоєю. Саме цей спосіб сьогодні і вперше будемо застосовувати. Як і тирса, хвоя може трохи підвищити кислотність ґрунту, тому потрібно бути обережним, якщо земля у вас закислена, але при цьому її недоліки закінчуються. Отже, приступаємо до процесу мульчування. Висипаємо хвою на грядки і накриваємо шаром до 5 см.
Які ж переваги мульчування? Наприклад, захист від морозів, тому що це тепле укриття. Навесні хвоя перешкоджає росту бур'янів, що економить наш час і здоров'я на прополювання. Замульчовані хвоєю культури потребують значно менше поливу, тому що мульчований шар затримує вологу, перешкоджає його випаровуванню в атмосферу. Хвоя залишається і навіть після збору врожаю вона йде в ґрунт, земля буде більш розпушеною та легкою. І ще одна перевага хвойного мульчування – хвою не люблять гризуни. Вони просто будуть йти стороною від ваших насаджень. Сподіваюсь, вам було цікаво разом з нами. А у нас ще багато корисної інформації, тому залишайтеся із нами, підписуйтесь на наш канал та натисніть дзвіночок, аби дізнаватися про всі наші новини першими. Неодмінно зустрінемося на території сімейного саду. Па-па!